Про ранні шлюби. От мені про них розповідають. Це, знаєте, як розказувати мені, що таке расова дискримінація. Мені, яка з дитинства чула, що я схожа на мавпу. Це так само от мені розказують, що а ви знаєте, десь там є шлюби з неповнолітніми. Мама мого тата залишилася вдовою, коли їй було 30 років. І на руках в неї було шестеро дітей. Три хлопчики, три дівчинки. І ще було двоє діток, які померли ще маленькими. Моя бабуся була третьою дружиною, і вона вийшла заміж, коли їй було приблизно 17, а дідусю було приблизно 60 років. І коли моїй бабусі було 31 рік, дідусь помер вже від старості. І щастям було, що він був багатим, залишилося золото, прикраси, яке ці три дружини розділили між собою. І вона продавала це золото для того, щоб виростити тата, брата його, сестру, і для того, щоб дати їм можливість на майбутнє. Тому що ж бабуся, вона не навчалася. Вона от як виросла, так одразу її віддали заміж. І добре, що було це золото, і добре, що мій тато взагалі зміг себе реалізувати, поїхати в Україну навчатися, потім його брат навчався. Ну, тобто, якби не це золото, то я не знаю, що б чекало цих дітей, важко просто уявити.